Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Можливо, хто перший раз на каналі, мене звати Віта. І насамперед хочу подякувати всім-всім, хто підписався. Хто підписався останнім часом, дуже багато підписників. Я вам дуже дякую. Останні відео на каналі були про те, що я звільнилася з роботи. І в одному з відео я теж згадала, що я колись працювала тут в Німеччині в магазині TEDI, і я сама в один день розвернулася і пішла, і просто більше не вийшла, і звільнилася сама. І я хочу сьогодні відповісти на питання. Одна жінка поставила питання: розкажіть, будь ласка, чому ви звільнились в TEDI? В попередніх відео, коли я говорила взагалі про реальну ситуацію зараз, що я звільняюся зараз з роботи, це магазин Декатлон, <laughs> ще одне звільнення, я м, теж згадала, що я колись сама звільнилася в TEDI. Але я просто сказала і більше нічого не казала, тому що тема була інша, і щоб не робити дуже великого відео, я просто так сказала, що колись я звільнилася в TEDI. Але сьогодні я, звичайно, розкажу і поясню, чому. Я в Німеччині з дві тисячі дев'ятнадцятого року, в TEDI я працювала дві тисячі двадцять перший осінь і до весни дві тисячі двадцять другого, тобто шість місяців, рівно шість місяців. Якраз той період, що в двадцятому почалась пандемія, школи були закриті, в мене не було курсу німецької мови, і я в той момент, коли я знайшла TEDI, я перед тим я шукала роботу і думала, я хочу куди-небудь піти, тому що до людей і вивчати мову. І моя німецька була зовсім, зовсім, зовсім погана. Я взагалі майже нічого не розуміла. Так, я вивчала, але, якщо чесно, те, що ви вчите вдома, це одне, а йдете ви десь працювати, десь до людей, ви розумієте, так? Ну, принаймні я, я пішла, я нічого не розуміла. То це якраз була така перша робота, де в мене була практика з німецькою. І теж, дякуючи TEDI, я трішки вивчила мову. Перед тим, як сказати причину, чому я залишила TEDI, я взагалі хочу сказати в загальному, що такі магазини, не тільки TEDI, а й інші магазини, ось такі подібні, вони для тих людей, хто, наприклад, студенти, або хоче працювати міні-джоб, або півставки, Teilzeit, тому що насамперед такий магазин не працевлаштовує на повну ставку. Я хотіла працювати на повну ставку. Але як знайшлася ця робота, то я погодилася на нуль сімдесят п'ять, це було тридцять годин на тиждень. Було і двадцять п'ять, тридцять по-різному, але максимально було тридцять годин, я погодилась, тому що роботи не було, я хотіла бути з німцями, так? В нас працювали німки на роботі, і люди ж приходять, клієнти, покупці, і я хотіла вивчати мову. Тому ця робота або для студентів, або для людей, хто шукає доробити міні-джоб, або на Teilzeit, або ж для таких ось, як я, що приїхали, що мови не знають. І це якраз таки, знаєте, старт, перший крок, куди можна піти, вас візьмуть на роботу. Завжди вони там беруть і завжди там зміна кадрів. Звичайно, на довгу перспективу то це не робота, так? Це такий тільки місток. Ще скажу, я пропрацювала шість місяців і, можливо, я трішки підовше пропрацювала, просто одного дня взяла і вийшла, і більше не прийшла. Але б я довго не пропрацювала ще по такій причині, що я скажу, які мінуси в TEDI. Що магазин відкривається о дев'ятій, наприклад, ви починаєте роботу з дев'ятої години, наприклад, ви працюєте до, до чотирнадцятої, але ви повинні прийти на роботу вісім тридцять або вісім двадцять, тому що вам потрібно відкрити магазин, скрізь перевірити, яка ситуація. Потім, знаєте, в них є такі регали чи стелажі, як сказати, вони вивозять на вулицю. Хто знає цей магазин, той знає, що вони стоять на, на вулиці. Потім прибирання, потім різні такі документальні моменти, багато що там написати, підписати і відкрити касу. І мінімум на це тридцять хвилин приблизно йде. І ще при цьому, що дуже часто було, бо мало працівників, що, наприклад, в мене ключ, я вранці приходжу і я сама, я сама відкриваю, я сама всі нот, двері, знаєте, запасні двері і так далі, все скрізь перевіряю, відкриваю. Теж прибирання. І, і, наприклад, якщо ви працюєте до двадцятої, в двадцять закривається магазин, до двадцятої стоїте, працюєте на касі, в двадцять тільки закриваєте, раніше ви не можете, і починається закриття, і ви починаєте ті стелажі завозити назад до магазину, касу робити, і це теж займає тридцять хвилин, сорок. Часом, якщо помилка якась на касі, то і перераховуєш, і тоді і година в мене було. Звичайно, якщо хтось дуже давно працює, то може і за п'ятнадцять-двадцять хвилин це все зробити. І при цьому цей час не враховується як робочий. Ось ви вранці приходите півгодини і ввечері в середньому півгодини. Цей час не враховується як робочий. Наступне, що я би довго там не пр-, не працювала, тому що мінімальна, зовсім мінімальна, сама мінімальна зарплата. А тепер скажу, чому ж я просто в один день взяла і звільнилася, хоча я не збиралася. Це був дві тисячі двадцять другий рік, квітень. В Україні почалось повномасштабне вторгнення в лютому. І пам'ятаєте, як поступово-поступово забули про корону. І якраз в квітні тоді Я пам'ятаю, що це була п'ятниця, не знаю, який там день, середина квітня чи початок квітня. І я пам'ятаю, що сказали, що вже відміняють маски. Тобто весь час, як я працювала, коли працювала в TEDI, ми носили ще маски. Я зазвичай отак на кінчик, тому що якщо цілу зміну дуже важко дихати, то майже всі ми так носили. Було в нас дві працівниці, моя колега, теж продавець і консультант, і наша шеф, вони в окулярах, то вони отак під окуляри. Я не знаю, чесно, як вони там дихали, я ось так завжди на кінчик. І завжди так носила. Якщо людей немає в магазині, або десь я далеко йду від каси, десь в якомусь куточку, наприклад, десь в куточку, так покажу, щось я там робила, я навіть отак, але повністю маску не знімала, але отак носа відкривала, тому що важко дихати. Того дня, коли я просто вийшла, більше не прийшла, це було так, що в моєї шеф не було настрою, чи що, я не можу сказати. Я була на касі. Я хочу ще тут сказати, що я найбільше я була на касі, тому що інші мої колеги, наприклад, якщо я вдвох з кимось працювала, зазвичай це або одна особа в магазині, або дві, а і ще третя шеф. І ось якщо я з кимось працювала, то в мене всі були колеги, які курять, вони виходили курити. І ми так домовлялися, добре, я роблю касу, стою на касі, а вони в магазині на залі, і вони собі виходили там ззаді інші двері для працівників, вихід назад, і вони виходили курити. Тому я завжди була на касі. І цього дня я стояла на касі, теж, як завжди, в мене отак маска. Приходить шеф моя і: «Фрау Фролова, вдіньте нормальну маску», прямо так при клієнтах. Потім вони вийшли, я підходжу до неї і кажу, вже ми півроку разом працюємо, і я завжди отак ніколи не пакувалася. Я вам казала, у мене з бронхами проблеми, мені важко дихати, і я не робила щеплення. Я взагалі вважаю, по можливості потрібно дихати, тільки була можливість, я завжди знімала маску. Я дуже мало носила маску скрізь. Вже в таких тільки місцях, де, ну, я знала, що заборона і що не можна, ну добре, я одягала. Але взагалі в ті часи я майже її не носила. На роботі носила і ось так. І вона почала на мене кричати. І я потім кажу, чому ви ще й при покупцях кричите до мене? Вдіньте. Я кажу, то в мене ще є маска. Ні, вдіньте ось так, як... А вона в окулярах, отак, як у мене. Вдіньте, щоб було повністю закрито. Я кажу, чого, чому ви саме сьогодні? З понеділка ви знаєте, що вже відмінили? Що вже скрізь і в магазинах теж на роботі можна без маски. Чому сьогодні ця тема підіймається? Я кажу, не буду отак її одягати. Ні, все. Тоді ви не можете стояти на робочому місці. Я кажу, якщо я не можу стояти на робочому місці, то я Е, піду. Вона: ні, ви не можете нікуди піти. Каже до мене, ви одягнете так, як слід маску, аж добре так закриєте, і будете працювати. Я кажу, я так маску одягати не буду, тому що це шкодить моєму здоров'ю, тому що мені дуже важко дихати, в мене болять потім бронхи, мені потрібно повітря. А якщо мені важко, кажу, то що я роблю? Згідно, кажу, законодавству <laughs> Німеччини, я йду додому, я погано себе почуваю. А вона каже, якщо ви погано себе почуваєте, то вам потрібно до лікаря. Я кажу, я й піду до лікаря. І кажу, я пішла. Вона, а вона подумала, може, це я так сказала, але ж я не піду. Я все е, взяла свої речі і на вихід. Вона, куди ви йдете? Ви нікуди не підете, ви не можете піти. Кажу, я можу, якщо я себе погано почуваю, то я можу піти додому згідно закону. Ні, ви нікуди не підете. Я кажу, піду. І пішла. На наступний день я пішла до лікаря, сказала, мені погано. Я отримала на два тижні лікарняний. В той же день я написала заяву про звільнення. І все, і більше я не вийшла. Потім, коли закінчилось лікарняне, бо так я не могла йти, закінчилось лікарняне, через дві, два тижні я занесла ключі, бо в мене були робочі там ключі, ще там які моменти робочі. І ми зустрілися, шеф. Вона, ой, бо ми були, в принципі, в нормальних відносинах, там і каву разом пили, і все. Що в той день, я не знаю, хто там, що на що наступив, не зрозуміла я. Але ми зустрілися, я віддала ключі, і вона каже, фрау Фролова, оце так якось ви раптом взяли і вийшли. А я кажу, а що з вами було в той день? Я ж сказала, я дихати не можу, я сказала, піду, і я пішла. І я сама тоді звільнилася. І я інтенсивно почала шукати роботу, і на протязі місяця я знайшла Декатлон, де зараз я працюю і де зараз я знову звільнилася. Можливо, хто <laughs> перший раз дивиться канал. І тут в цьому місці ще хочу сказати, бо дуже багато було коментарів, різних коментарів, більшість підтримують людей. Якщо погано, то потрібно звільнятися і йти, але теж є частина людей, що пишуть, як так, зараз безробіття, і що це так несерйозно з моєї сторони, і так далі. І в цьому місці я хочу щось сказати. Так завжди було в моєму житті, і я так завжди вчиняла, що якщо потрібно вибирати гроші чи волю, я завжди вибирала волю. Я, е, мабуть, відношуся до таких людей, що можуть вийти в чисте поле без нічого і без проблем взагалі. І це не те, що, може, люди думають, ось в мене є чоловік, то він дасть мені хліб з маслом та дах над головою. І я така, хтось написав, що моє відео для багатих, що це розкіш просто самому звільнятися.
Ні, я зі своїм чоловіком з дві тисячі вісімнадцятого року, шість років, шість з половиною, так, як ми один одного знаємо, майже шість, сім. А зараз в квітні буде шість років, як ми взяли шлюб, і я хочу сказати, раніше я була сама, і багато років сама. І теж в мене були такі, і в Україні, і в Польщі я проживала, такі ситуації, де я просто, просто йшла геть. І це не якась примха, а якщо я бачу точно, що не цінують, бо в мене є теж терпіння, я буду працювати, я буду виконувати все, як належить. Я не палю, не курю, ой, вибачте, не п'ю, хотіла сказати. Я завжди вчасно на роботу приходжу, я завжди все виконую, я завжди відповідально відношусь до роботи. Але, можливо, я десь я на роботі добра, така, знаєте, гнучка, особливо так, в перший час. Я стараюсь максимально зробити, я працюю, працюю, я пашу. А потім приходить момент, коли я бачу, що не цінують. Я просто, і може від мене, я так помічаю, що ось так як зараз моя шеф теж тут в Декатлоні, вони не очікують, як така Віта, така ніби добра, м'яка, така організована, все робить, і раптом вона приносить заяву на звільнення. Бо коли я бачу, що не шанують, я звільняюся, я не буду залишатися ні секунди. Щодо того, що криза, немає роботи, це такі наші страхи, робота є завжди. І, звісно, якщо ми говоримо про якусь іншу роботу, знаєте, лікаря, вчителя, іншого рівня, це важче. Це, на це потрібно час, на це потрібно Б два німецька, С один і так далі. Але якщо йдеться про таку роботу в магазині, повірте мені, ви ходите в місто і такої роботи багато. Так, коротко сьогодні про TEDI, про роботи, про звільнення. І я хочу сказати, що треба йти звідти, де вам погано. Якщо погано, потрібно залишати. Писали глядачі, що потрібно про себе думати, як це так можна звільнятися. Потрібно про себе думати в тому сенсі, що це ж ваші гроші і так далі. І я хочу, щоб ви мене зрозуміли, але з іншої сторони, я думаю про себе. І тому я звільнилася. Тільки тому, що я думаю. І я не хочу цього стресу, не хочу цієї, знаєте, невдячності і такого відношення. Дякую вам, що ви в нас на каналі. Приходьте ще і до нових відео.